Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск, у якому ми розповімо про основні військові події України і світу за рік, що минає.
У випуску дивіться деталі проведення наступних трьох хвиль мобілізації, робота спільного центру контролю та координації на Донбасі, найбільша виставка озброєнь та військової техніки у дві тисячі чотирнадцятому році та завершення військової місії сил НАТО у Афганістані.
Почнемо програму з десяти головних подій дві тисячі чотирнадцятого року, які стосуються оборонного сектору України. п'ятого березня флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером Ка двадцять сім Пе Ер на борту та групою спецпризначення повернувся з антипіратського походу. П'ять місяців двісті п'ятдесят українських військових були задіяні в операції НАТО «Океанський щит» та Є С «Аталанта» в Аденській затоці та Індійському океані. чотирнадцятого квітня на Донбасі розпочалась антитерористична операція проти бойовиків самопроголошених республік у Донецькій та Луганській областях. У ній досі беруть участь представники всіх силових структур, які прирівняні до учасників бойових дій. За період проведення в АТО загинуло майже тисяча триста наших військових та знищено приблизно стільки ж одиниць української техніки. двадцять четвертого квітня підписано наказ про прийняття на озброєння української армії десантно-транспортного вертольота Мі вісім Ем Ес Бе Ве. Пізніше було прийнято на озброєння наших збройних сил чотирнадцять зразків, серед яких чотири нові модифікації винищувача Су двадцять сім, комплекс радіоперешкод Р триста тридцять У М, бронежилет Корсар чотири. До кінця року до них приєднаються ще сім зразків, серед яких літак Ан сімдесят та зброя Форт. вісімнадцятого червня Національному університету оборони України імені Івана Черняховського виповнилося сто років. Він почав свою діяльність як артилерійське училище. На ювілеї побував президент України Петро Порошенко, зокрема на врученні дипломів ста тридцяти чотирьом випускникам, троє з яких золоті медалісти. сімнадцятого липня у районі села Грабове Донецької області розбився літак малазійської авіакомпанії «Боїнг сімсот сімдесят сім». Його збили терористи або російські військові. В результаті авіакатастрофи загинуло двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу з Нідерландів, Малайзії, Австралії, Індонезії, Великобританії, Бельгії, Німеччини, Філіппін, Канади, Нової Зеландії.
двадцять третього серпня звання Героя України отримав командир дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади полковник Михайло Забродський. На початку місяця його підрозділи прорвали лінію оборони сепаратистів, здійснили марш до Маріуполя, а повертаючись, знищили кілька російських артбатальйонів та забрали зброю і обладнання. Американський військовий експерт Філіп Карбер назвав цей рейд найдовшим у військовій історії світу. п'ятнадцятого вересня в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Львівщині, розпочались українсько-американські тактичні навчання «Репід Трайдент». У двотижневих маневрах взяли участь тисяча двісті військовослужбовців з п'ятнадцяти держав світу. Швидкий тризуб залучив сімсот одиниць зброї та півсотні техніки. двадцять четвертого вересня в одному із столичних виставкових центрів відкрилась міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека», а також розпочав свою роботу міжнародний авіакосмічний салон «Авіасвіт двадцять перше століття». Протягом чотирьох днів там побували близько десяти тисяч відвідувачів та керівники силових структур. Державний концерн «Укроборонпром» на виставці представляли двадцять дев'ять підприємств. двадцять восьмого жовтня виповнилося сімдесят років з дня визволення України від фашистських загарбників. В усіх містах відбулось вшанування ветеранів за участю керівників держави та областей. За різними оцінками, від восьми до дев'яти мільйонів українців полягли на полях боїв, загинули в окупації, у концтаборах, гетто, в'язницях та на каторжних роботах на чужині. двадцять третього грудня Верховна Рада України підтримала законопроект, внесений президентом, який передбачає скасування позаблокового статусу України. За це проголосували триста три народних депутати. НАТО підтвердило, що Україна може стати членом організації, якщо заявить про це, виконає стандарти та дотримуватиметься необхідних принципів.
Очільник оборонного відомства нагородив військовослужбовців, які проявили мужність і героїзм у ході проведення антитерористичної операції. Указом президента троє офіцерів отримали зірки Героїв України. На жаль, майору Дмитру Майбороді та Сергію Кривоносу це звання присвоїли вже посмертно, тому відзнаки передали їхнім рідним. Також багатьох військовослужбовців нагородили орденами за мужність та Богдана Хмельницького і медалями за бездоганну службу. Міністр оборони Степан Полторак подякував усім, хто обрав для себе нелегкий шлях захисника держави.
Я хотів би подякувати кожному із вас за терпіння, за мужність, за самовідданість, побажати всім вам міцного здоров'я, бажати успіхів і наснаги. Перемога обов'язково буде за нами. Перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій дім, своїх рідних і близьких.
До спільного координаційного центру входить сімдесят п'ять військовослужбовців Російської Федерації, вісімдесят військовослужбовців української сторони, чому на п'ять більше ми забезпечуємо діяльність цього спільного центру, а також одинадцять представників з тієї і іншої території тимчасово неконтрольованої. Тут безпосередньо несуть службу постійно представники, по одному представнику з неконтрольованих територій і визначена кількість чергових змін з, з боку Росії і з боку України. Тут знаходиться штаб. А у нас ще є шістнадцять спільних груп, які працюють. вісім груп працюють на території підконтрольній Україні. В кожну групу входить по шість військовослужбовців. Ті, що працюють на території України, це, як правило, група очолюється військовослужбовцями Збройних сил України, а військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, вони входять до груп і сумісно займаються моніторингом. Там є теж чергові зміни, вони теж нам доповідають по ті чи інші зміни. Восім груп знаходяться на території тимчасово непідконтрольної е, українській владі. Но там е, очолюють, значить, е, такі групи офіцери Російської Федерації, а наші офіцери входять до складу груп і сумісно вони контролюють і доповідають про всі порушення. Виконається режим тиші через сорок вісім годин. Ми приступимо до виконання другого етапу. Етап відводу, відводу е, артилерійських систем калібром сто міліметрів і вище на установлені відстані як з сторони України, так і з сторони і тимчасово неконтрольованої території. Таким чином ми будемо утворювати тридцятикілометрову зону безпеки, де практично не буде артилерійських систем. Місія О Б С Є розпочинає контролювати відвід тяжких озброєнь на певні відстані, які визначені в Мінських домовленостях. А спільний центр, спільно з місією О Б С Є, тими групами, які знаходяться на території тих секторів і зон, розпочинають надавати допомогу в патрулюванні, складенні протоколів порушень, якщо такі відбуваються, для того, щоб можна було притягнути ту чи іншу, ну, будемо казати, сторону, яка поруша, наруш, порушує вимоги меморандуму і протоколу до тієї чи іншої відповідальності.
Днями міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак поспілкувався з журналістами. Тож у наступні десять хвилин пропоную вам основні меседжі очільника відомства.
Міністерство оборони займається на даному етапі підготовкою до мобілізації, а також планова робота щодо оснащення озброєння і підготовки сил і засобів. Працює над державною програмою розвитку Збройних сил України на, на наступні роки і на підготовку пропозицій щодо бюджету на наступний рік. За дорученням президента нами було проведено ретельний аналіз всіх проблем, всіх недоліків, всіх недопрацювань, які були під час проведення минулої мобілізації. Проведена відповідна Рада національної оборони і безпеки, на якої прийнято таке рішення щодо необхідності проведення в січні місяці мобілізації. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб створили відповідні резерви для посилення наших можливостей по захисту нашої держави. По-друге, нам необхідно міняти особовий склад, який вже практично до березня місяця буде рік, як вони виконують завдання по захисту держави. Нам необхідно якісно провести підготовку цих резервів і, звичайно, бути в готовності до непередбачених, які можуть бути з боку терористичних угрупувань і дій. Тому три волни планується проведення мобілізації. Перша буде спланована в січні місяці, десь під кінець. І я хотів би звернути вашу увагу, що якраз про те, що я казав до того, що ми вивчили всі проблеми і всі недоліки, які були допущені до цього. В цілому призов буде здійснено около п'ятдесят тисяч чоловік на протязі першої хвилі відмобілізування. Значить, в першу чергу призиватися будуть офіцери. От, ті офіцери підуть зразу при всіх навчальних закладах наших будуть військових створені курси по перепідготовці. Спеціалісти так само будуть призиватися і з ними так само буде проводитись окремо, в окремій програмі навчання за фахом. Решта особового складу також само буде призиватися за спеціальністю, вони будуть призиватися і будуть проходити підготовку на навчальних центрах. Первинну підготовку. Все це буде відбуватися на протязі двадцяти п'яти діб. Після проведення одиночної підготовки починається бойове злагодження відділень, взводів, рот, батальйонів і таке інше, полків і так далі. Тобто <clears throat> повний курс навчання Особовий склад, який буде призваний, перша партія, проведе. Тоді, коли вони будуть одягнуті, оснащені, озброєні, підготовлені, тільки після цього вони будуть в зону проведення антитерористичної операції. На їх місце по той же самій схемі ми призиваємо навчальні заклади на полігони другу партію особового складу, яка так само проходить, значить, по такому принципу, по такій схемі навчання. Ми плануємо, що до кінця березня ця підготовка завершиться. І весь особовий склад, значить, відбуде в зону виконання бойових завдань для того, щоб поміняти тих, які вже відслужили рік. Практично поміняна законодавча база щодо забезпечення, щодо постачання. Дуже багато було дублюючих функцій Міністерства оборони, дуже багато було нормативної бази, яка, в принципі, не давала можливість дуже швидко приймати рішення. Все це подолано в більшості. І ті пропозиції, які ми давали до бюджету, вони абсолютно були вивчені повністю. Тут передбачалося, і ми передбачили в цьому, вивчили питання можливості наших підприємств, заводів, Укроборонпрому, інших заводів, з ким ми працюємо, щодо їх можливості виконання нашого замовлення. І тільки після цього ми подали в уряд пропозиції щодо необхідних видатків на наступний рік. Останнім часом, по тим даним, які у нас є, на сьогодні в незаконних збройних формувань, ті, які люди, які з, там, з Донецька, з Луганська, їх залишилось дуже мало, там до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Решта, то, як правило, найманці, і не тільки з Російської Федерації. Загальна чисельність разом з Росією і складає біля тридцяти тисяч чоловік. Представник Російської Федерації є і, і є, відповідно, представник, працює, працюємо і ми в тому числі, але наше головне завдання не ведення перемовин. Наше головне завдання – це забезпечення, забезпечення Мінських угод. Тобто ми маємо забезпечити на першому етапі тишу. Тож, і відслідковувати, хто порушує. В тому числі представник Російської Федерації, він питається впливати на терористичне угрупування для того, щоб вони не вели вогонь. Але наскільки йому це вдається, ви бачите самі. Якщо Україна міняє статус позаблокової держави, то звичайно, що міняється стратегія, міняються підходи. І е, те, що стосується військового відомства, звичайно, що е, ми вже міняємо підходи до підготовки Збройних сил України. Е, ми вивчаємо передовий досвід формування Збройних сил інших держав. Ми вивчаємо їх можливості, вивчаємо їх підходи до вирішення комплексних проблем і так само будемо планувати свою роботу. Ми спланували роботу і по прискоренню Створення бригади, ви чули про неї, польсько-литовської, української, де якраз ми будемо в тому числі вивчати передовий досвід держав, які вже давно стоять на шляхах розбудови міцних збройних сил. Та ситуація, яка склалася сьогодні в Україні, показала всім нам, що у нас дуже багато друзів, практично зі всього світу, не тільки європейські держави, не тільки Сполучені Штати нас підтримують, практично всі нас дуже багато людей, які нас підтримують. Чому? Тому що ми відстоюємо свою незалежність і свою державу. Ми боремось не тільки за кожен клаптик нашої землі, але ми і забезпечуємо мир у всій Європі. Ми отримуємо підтримку як політичну, так і підтримку в оснащенні, крім летальної зброї, в забезпеченні, консультативна підтримка. Нелетальна зброя нам потрібна. Перемовини е, такі ми будемо вести, будемо вести обов'язково. От, і якщо будемо знаходити підтримку, ми будемо працювати в тому напрямку, купляти, в тому числі за кордоном, для того, щоб посилити бойові можливості наших частин. Техніка, вона ще буде продовжувати поступати. Достатньо велика кількість техніки буде поступати до кінця року, в тому числі і нової техніки. От, ви побачите в ближайший час, тоді, коли ви про це будете знати, буде поступати і нова, і та, яка пройшла модернізацію, і та, яка після відновлення готова до бою. Ще раз кажу, ми зараз приймаємо ряд серйозних заходів для того, щоб більше відкритися перед суспільством, задіяти до нашої роботи людей, в тому числі і волонтерів, людей, які, в принципі, до цього взагалі не мали якого відношення до Міністерства оборони, для того, щоб покращити роботу, систематизувати ту роботу, бути більш відкритими, зрозумілими для суспільства, для того, щоб нас оцінювали по нашим діям, а не по думкам і слухам. Я дуже дякую вам за зустріч, бажаю всього самого найкращого і дуже сподіваюся про те, що тема війни піде в минуле. І ми про це будемо згадувати тільки тоді, коли будемо згадувати історію і ті, хто загинув на цій війні.
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки, епохи, всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі Не знає. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз живемо, і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся. І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить, земля не спить, вогонь горить, і все життя неначе мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди, все зможеш ти.
Цей світ, все зможеш ти, біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
Наостанок до вашої уваги топ десять військових новин дві тисячі чотирнадцятого року, які запам'ятає весь світ. шістнадцятого грудня президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама підписав закон щодо підтримки України. Цей законопроект дозволяє постачання оборонної зброї до нашої держави та вводить нові санкції проти Росії. Раніше Конгрес та Сенат США ухвалили акт про підтримку свободи в Україні. шостого січня стало відомо, що британські військово-повітряні сили вперше підняли у повітря винищувач «Торнадо джі ар чотири», частина деталей якого надрукована три де принтером. Вартість деяких з них не перевищує сто фунтів. Завдяки цій технології інженери оборонної компанії бі ей і Systems планують зекономити один мільйон двісті тисяч фунтів у ближчі чотири роки. чотирнадцятого квітня бойовики радикального угруповання Боко Харам у Нігерії викрали двісті сімдесят шість школярок із ліцею у населеному пункті Чібок. п'ятдесят трьом вдалося втекти. Попри зусилля міжнародної спільноти та численні акції в усьому світі, у полоні залишається більшість з викрадених дівчат. Боко Харам продовжує тероризувати населення. другого травня у Таїланді було оголошено військовий переворот, який очолив командувач королівської армії генерал Праюта Чан Оча. Це сталося після введення військового стану через політичну кризу та численні демонстрації. Було введено комендантський час, цензуру у ЗМІ, припинено дію Конституції та заарештовано відомих політичних діячів. десятого червня терористична організація «Ісламська держава Іраку та Леванту» захопила іракське місто Мосул. Наступного дня – Тікріт, а через кілька днів наблизилась до Багдада. Так почалось захоплення земель сунітського трикутника ісламістами, які тридцятого червня оголосили халіфат «Ісламська держава». Проти нього нині воює коаліція на чолі з Сполученими Штатами Америки. шістнадцятого червня у Парижі відкрилась масштабна виставка озброєння та військової техніки «Євросаторі дві тисячі чотирнадцять» за участю півтори тисячі компаній з п'ятдесяти семи країн. Вона проходить раз на два роки під патронатом Міністерства оборони Франції. Цього разу увага була прикута до бронетехніки, бойових модулів, безпілотників та оптичної електроніки.
двадцять третього червня із Сирії повністю вивезено хімічну зброю, яку застосували під час громадянської війни дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років. Останню партію смертоносних речовин було знищено на борту американського судна «Кепрей» у Середземному морі дев'ятнадцятого серпня. Загалом в операції взяли участь США, Данія, Норвегія, Італія, Фінляндія, Німеччина, Великобританія, Китай та Росія. десятого листопада у Південній Кореї почались масштабні військові навчання, які налічували мінімум триста тисяч військовослужбовців. Основна мета маневрів – протидія нападу військ Китайської Народно-Демократичної Республіки. Минулого року у подібних навчаннях взяло участь не більше вісімдесяти тисяч особового складу. четвертого грудня у столиці Чечні Грозному відбулись бої між російськими урядовими військами та озброєними прихильниками Кавказького емірату. В результаті було зруйновано будинок друку, середню школу номер двадцять та ринок Беркат. За неофіційними даними, у антитерористичній операції загинуло сімдесят співробітників Еф Ес Бе. сьомого грудня завершилась військова місія США та її союзників по НАТО в Афганістані. Вона почалась після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року та забрала життя майже трьох з половиною тисяч учасників місії і чотирнадцяти тисяч афганських військових та поліцейських. З нового року місія перейде до стадії невійськової, у якій візьмуть участь кілька тисяч американських вояків. Цим я завершую крайній випуск цього року. Сподіваюся, дві тисячі п'ятнадцятий буде лояльнішим до українців і людства взагалі. Як усе буде, дивіться у наступних випусках.